Кармічний вибір батьків. Як душа обирає, через кого прийти у світ. Духовне бачення за мотивами вчення Олени Блаватської. Душа не приходить випадково. Ми народжуємося не там, де комфортно, а там, де необхідно для росту. Душа – вічна мандрівниця, і коли вона вирішує увійти у нове тіло, вона свідомо обирає, через кого прийти у світ. У цьому виборі немає випадковості, є духовна геометрія, вібраційна точність і кармічний план. Перед народженням душа опиняється у стані, який в езотериці називають міжвтільним простором. Там вона бачить свої попередні втілення, кармічні вузли, невирішені уроки. Вона готується до нового кола життя і має завдання, яке потребує певного середовища, енергії та досвіду. І тоді на її шляху з'являються дві душі – майбутній батько і майбутня мати. Душа бачить не лише їхній земний вигляд, а їхню психіку, родову карму, енергетичне поле, риси характеру, уроки, які вони самі проходять. Вона розуміє, саме через них вона зможе пройти те, що заплановано. Душа не йде туди, де легко, вона йде туди, де правильно. Іноді вона навіть добровільно погоджується на складні умови, щоб швидше очистити карму чи допомогти іншим душам на їхньому шляху. Мама як провідник життя. Матір – це перша енергія, через яку душа проходить у цей світ. Вона дає тіло, любов, базове відчуття світу. Її утроба – перший храм для душі. Вона передає не тільки жіночий рід, емоції, базову довіру до життя, але і уроки теж. Навіть якщо мама була жорсткою, відстороненою чи слабкою, це не випадковість. Душа знала, до кого йде. Часто такі мами – кармічні дзеркала, що допомагають душі навчитися любові до себе, подолати залежність, пробачити чи зцілити рід.
Матір – це не лише фізичне тіло, це ще й душа, яка свідомо або підсвідомо погоджується дати прихисток новій душі. Перед втіленням відбувається певна взаємодія між душами. Можливо, у глибокому сні на рівні духовного плану мама сказала: «Так, я приймаю тебе», навіть якщо у земному житті вона цього не пам'ятає. Це договір двох душ, а часом цілої родової системи. Блаватська часто наголошувала на величезному значенні жінки у космічному порядку. Жінка – це не просто мама, це брамниця між світами. Через неї душі приходять у матерію. Її тіло – храм, її психіка – поле впливу, її любов або відстороненість – це перший імпульс для нової душі. І якщо ваша мама дала вам життя, значить, вона вже виконала святу місію. Все інше вже ваш спільний шлях. Іноді складний, іноді світлий, але завжди наповнений сенсом. Що ви дали своїй мамі, народившись у неї? Ми часто говоримо, що мама дала нам життя, але мало хто задумується, що дала їй ваша душа. Бо ви теж учитель для неї. Ваша душа могла прийти, щоб змінити її, пробудити, дати шанс пройти через материнство, урок любові чи прощення. Часом дитина – це не лише дар, а дзеркало, і ваша поява в її житті могла змінити її долю, її серце, навіть її духовний шлях. Душа дитини – учень і вчитель водночас. Ми звикли думати, що дитина – це слабка, чиста істота, яка ще нічого не знає. Але в теософії душа дитини – це вічна істота, яка вже мала безліч втілень. Часто вона старша і мудріша за батьків у духовному сенсі. І коли така душа приходить у сім'ю, вона не просто вчиться, вона вчить. Дитина може викликати у матері найпотужніші трансформації, навчити її любити, вчити терпіти, приймати себе, зцілювати рід. Часто складна дитина – це виклик, за яким ховається глибинне пробудження самої матері. Так душі допомагають одна одній у своїх втіленнях.
Як зцілити зв'язок із мамою? Духовний шлях любові. Якщо у вас були складні стосунки з мамою, згадайте, це був не випадковий біль, а кармічний вузол, який просить зцілення. Прощення не означає виправдання, це означає розв'язати вузол. Іноді варто сказати вголос чи подумки: «Дякую тобі, мамо, за те, що ти дала мені тіло. Я відпускаю образи, я повертаю собі силу, я зцілюю наш зв'язок, як душа душу». Це зцілює не лише вас, а і її душу, навіть якщо вона вже не з вами. А як бути, коли мама не виховувала вас, коли вона відмовилась, не змогла, залишила? У теософії це теж не випадковість. Ваша душа могла вибрати такий досвід, щоб навчитися опиратися лише на внутрішню силу, щоб не шукати любов ззовні, а відкрити її в собі. Іноді душа втілюється через жінку, яка виконує лише фізичну роль, а далі з'являється інша жінка, духовна мати, яка і допомагає зростати. У духовному світі всі ці ролі важливі, бо головне досвід, з якого народжується мудрість. Чому саме ця жінка? Бо саме вона – ключ до вашої долі. Немає іншої мами, яка могла б краще виконати те, що ви собі запланували. Жодна інша жінка не могла би створити саме ті умови, які потрібні вашій душі. Навіть якщо вона зробила помилки, вони були на вашому шляху до самостійності, пробудження, духовної сили. Душа вибирає не ідеальне, вона вибирає точне. Що змінюється, коли ми приймаємо свою маму такою, як вона є? Коли ви перестаєте боротися з образами на маму, перестаєте тікати від болю чи образ, відбувається зцілення. Ви ніби повертаєте в собі загублену частину. Енергетично це відкриває гармонію у стосунках, зцілення роду, розкриття творчості та самореалізації. Мама – це не лише минуле, це корінь, з якого росте все інше.
Медитація прийняття матері. Сядьте у тиші, заплющте очі. Уявіть маму перед собою, навіть якщо її вже немає серед живих, навіть якщо вона вам чужа. Скажіть подумки: я приймаю тебе, мамо. Дякую за те, що ти дала мені життя. Я відпускаю образи. Я вибираю любов. Я зцілюю наш зв'язок. Ви можете відчути, як щось змінюється всередині. Можливо, піде сльоза. Це душа звільняється. Для тих, хто сам є мамою. Якщо ви зараз мама, то знайте, ваша дитина теж вибрала вас. Не за зовнішністю, не за багатством, не за вашим досвідом, а за вашою душею. Вона довіряє вам, навіть якщо ви не ідеальна. Вона прийшла не по комфорт, а по істину, по урок, по любов. Бути мамою – це не про контроль, це про служіння духові, який обрав вас своєю провідницею. Всі ми – діти матері світу. У вченні Блаватської присутній глибинний архетип матері світу, великої космічної жіночої енергії. Вона – першооснова, вона – джерело. І коли ви вчитеся приймати свою земну маму, ви вчитеся приймати всю жіночу природу світу. Це відкриває серце, це веде до поваги, цілісності, гармонії. Коли ви приходите до розуміння, що ваша душа вибрала саме цю маму, з усіма її плюсами і недоліками, ви ніби повертаєтеся додому. Ви приймаєте не лише її, а і себе. Бо через маму ви отримали не лише тіло, а і карму, історію, силу. Немає помилкових матерів, є лише різні вчителі в різних формах. Прийнявши свою маму, ви приймаєте свій шлях. А це і є справжнє духовне пробудження. Батько як енергетичний носій сили. Батько – це носій чоловічої сили, структури, захисту, дії. Через нього душа отримує зв'язок із чоловічим родом, архетипами влади, сили, логіки, рішучості. У теософії батько – це вектор, напрям, той, хто задає імпульс.
Навіть якщо батько був слабкий, відсутній або токсичний, це не було помилкою, це свідомий вибір душі, щоб відпрацювати залежність від чужого авторитету, навчитися захищати себе самостійно, пробудити власну внутрішню силу. Кармічні договори з обома батьками. Перед втіленням душа укладає умовні угоди з обома батьками. Я прийду до вас, щоб допомогти вам пройти певні уроки, і ви допоможете мені пройти мої. Ми зустрічаємося не вперше. Цього разу наші ролі змінюються. Ці контракти не завжди легкі. Душі обирають складних батьків не для покарання, а для духовної сили. Іноді дитина стає дзеркалом для мами, іноді викликом для батька, який повинен змінитися. І в цьому їхній ріст теж. Якщо батько був відсутній або невідомий, це також частина угоди. Душа могла знати, що її втілення буде без чоловічого прикладу, щоб вчитися самостійності, внутрішньому балансу, пробаченню, або щоб завершити карму покинутості. Батько міг бути лише енергетичним містком, через якого душа отримала потрібний вібраційний код для початку нового втілення. Духовна символіка мами і тата. У символічному езотеричному сенсі мама – це приймаюча сторона, емоційна, жива, інтуїтивна. Вона земля, що приймає нас. Батько – це ініціююча сила, напрям, логіка, структура. Він небо, яке дає імпульс. Душа приходить у цей світ між двома цими полюсами, щоб навчитися тримати баланс. Часто життя – це гра між маминим серцем і батьковим впливом. Можливо, ви були їхнім батьком чи дитиною раніше. За вченням Блаватської, душі перевтілюються в різних комбінаціях. Ви могли бути мамою свого батька, дитиною своєї мами в минулому житті, або навіть ворогом одного з них. Сучасне життя дає можливість завершити ці кармічні петлі. Коли ви відчуваєте сильний зв'язок або, навпаки, сильне напруження з одним із батьків, це, наймовірніше, кармічна пам'ять минулих життів.
Дитина як вчитель для батьків. Не лише батьки вчать дитину. Часто саме дитина – головний вчитель. Вона приносить у рід нову енергію, нову свідомість, нові якості. Душа дитини приходить, щоб пробудити в матері здатність любити, навчити батька співчуттю, змінити родову карму, дати поштовх духовному росту сім'ї. Зцілення батьківського зв'язку – це шлях до цілісності. Щоб зцілити себе, потрібно зцілити зв'язки з обома батьками, навіть якщо вони вже не живі, навіть якщо були відсутні. Потрібно дозволити собі сказати: «Я приймаю вас такими, якими ви є. Я дякую вам за життя. Я звільняю вас і себе від тягаря образ». Це відкриває дорогу до власної сили, творчості, гармонії в стосунках і зцілення роду. Ми вибираємо не легких, ми вибираємо точних. Наша душа не шукає зручних умов, вона шукає правильний досвід. Саме тому ми народилися у цій родині, у цих умовах, через саме цих батьків. Ми вибрали тих, хто дав нам найкраще середовище для росту, навіть якщо воно здавалося жорстким чи несправедливим. Батьки – це не випадкові люди, вони частина нашої священної подорожі.